Сьогодні приготувала дуже смачну, соковиту та ароматну курочку. Обожнюю поєднання вершкового масла, зеленої цибульки та сиру. Це завжди смачно. І ви ж бачите, дуже вона виходить соковита та апетитна. Нам знадобиться філе бедра без кісточки. Його потрібно нам гарненько відбити з обох сторін. Посолити, поперчити, додати улюблені спеції, в мене це, як завжди, італійські трави, і залишити маринуватися десь годинки на дві або ніч. Я маринувала всю ніч. Додайте ще туди трішки олійки. В миску викладаю м'яке вершкове масло, зелену цибульку та додаю сир моцарелла. Беріть сир, щоб гарно він у вас плавився. Додаю суміш перців, італійські трави і начинка для курочки в мене готова. На харчову плівку викладаю курочку. Потрібно викладати плотненько одна до одної, щоб максимально поменше було у нас дірочок. Гарненько притискаємо руками, щоб рулетик був максимально однорідної товщини. Зверху викладаю начинку, розподіляю її також тонким шаром і починаю все загортати в такий невеличкий та акуратний рулетик. Рулетики можете заморозити або одразу їх запікати. Можна випікати в мультипечі або запекти в формі і відправити в духовку. Я запікала в мультипечі за температури 190 градусів десь по 14 хвилин з кожної сторони. І м'ясо вийшло дуже соковите та ароматне. Головне, його не перепечіть. Дайте відпочити десь хвилин 15, щоб розподілилися рівномірно всі соки і курочка була соковита та ароматна. Викладаємо та подаємо. Ось.